Перше засідання після чату. Yeah, Solato... Ти не втомився, Томе? Yeah. Ні. Я вже звик. Solato, Тут інформація про нашого князя Комунала. Він відомий як комунальний барон. Красиво говорить. Uh, У нього під контролем всі будинки. Водоканал і ще купа всього, про що краще не знати. Lee, to... Платежі збирає. Половина інстанцій його не помічає. Зате в платіжках він точно є. Він єдиний суб'єкт господарювання, який наразі має можливість здійснювати водопостачання. Вже хтось спробував щось дізнатись? Двічі. І Віталій, і тут. Ви можете пояснити, чому платіжка росте? Це той ще слоняра, Будь-яке питання перетворює на головоломку. Том Якщо не ми будемо розбиратися, то самі розумієте, все розчиниться як обіцяний благоустрій. В нього є три компанії, але здається, що вони всі однакові. на зібрані гроші. куплять ще один ЖК, а потім доберуться і до нас. У нас і ліфти, парковки, стіни. Але ми в руках тих, хто вміє включати і вимикати воду на власний розсуд. Якщо не погодимося, то ризикуємо втратити все. Та що будемо робити? Треба йти в Офіс? Офіс комунального барона. Доне Донекарліону. Виграти все одно нереально. Це як питати кота, чому він лізе на стіл, коли він це робить 10 років поспіль. Ви можете звертатись до суду на основі відповідей від держорганів, який інтерес моєї родини. Скажуть підвищення тарифу не суперечить договору. На юридичний захист гроші витрачено даремно. Може, перекриємо дороги? Не треба. Ми збанкрутуємо, поставимо відро з написом технічна вода у вашому під'їзді. Князю комуналу такий сценарій теж не довподобає, якщо ми перекриємо дороги. Це буде останній бокал з водою з крану. За вас, до не Карліоне. Вони перекриють водоканал у відповідь. І ми залишимось без води. потім відключать тепломережу і будемо грітися свічками. Тоді, хоча б офіційне звернення, подамо далі. І поясню чому. вони вже відмовилися отримувати кореспонденцію з нашими скаргами. І це буде додано до доказів. Звичайно, ви скажете, що найближчим часом розглянете всі наші скарги, та питання на важливій нараді. але ваш бізнес мені все одно як людина заробляє на життя, але ви перейшли червоні лінії. Ми зацікавлені в комфорті кожного. А що з водою? Її відключать? Я люблю свою родину. Але якщо з ваших слів банкрутство призведе до припинення послуг. Не треба казати, що головне вірити в краще і вчасно оплачувати квитанції. Наші інтереси вже конфліктують. Дякую. Сантіна, підійди. Ніколи не питай комунального барона, чи вимкнуть воду. Це як питати комара, чому він тебе кусає, коли він знає, що ти йому не радий. Іди.